Усім привіт! На зв'язку інформатор БІГ і програма «БезГугла», яку ми записуємо сьогодні, у п'ятницю, у Бородянці.
Це проєкт, де ми ставимо вам питання, ви на них відповідаєте. За кожну правильну відповідь ви отримаєте п'ятдесят гривень, а в сумі всього сто п'ятдесят. Конкурс грошової винагороди. Ми задаємо вам питання. За одну правильну відповідь п'ятдесят гривень. Давайте відійдемо, бо там назад людина паркується. Одна правильна відповідь п'ятдесят гривень. Всього три питання. сто п'ятдесят в перспективі. Підходить?
Давайте спробуємо.
А, давайте. Рік заснування Бородянки. Перше – тисяча сто дев'яностий, друге – тисяча сто дев'яносто перший, третє – тисяча сто дев'яносто другий.
тисяча сто дев'яносто перший. сто дев'яностий.
сто дев'яностий?
Да.
Добре, це правильно. <laughs> Вчасно думала. Так, е, який вуличний художник створив шедеври на руїнах Бородянки? Бенксі, Крістіан Гемі, Сальваторе Бенінтенде.
Ембенітенде.
Ні, це неправильна відповідь. А, <clears throat> столиця Греції. Пафос, Іракліон, Афіни.
Афіни.
Правильно. Так.
У мене з географії були.
Забираємо п'ятдесят гривень, щоб все було чесно. Тримайте.
Так, сто гривень.
Добре, ми вам дякуємо. Гарного вам дня, дівчата.
А ви бажаєте взяти участь в конкурсі з грошовою винагородою? Три питання про Бородянку і три варіанти відповідей. За кожну правильну відповідь п'ятдесят гривень на каву.
А якщо не відповім,
Тоді нічого. Бити не будемо. <laughs>
то я розумію, а про Бородянку я нічого не знаю.
Ну, можна на інтуїцію спробувати. Бажаєте?
Ну,
Ага, не заглядайте куди в питання.
Жертву поймали. Да.
Ну як жертву, то давайте спробуємо. Рік заснування Бородянки. Перший варіант тисяча сто дев'яностий, тисяча сто дев'яносто перший, тисяча сто дев'яносто другий.
Третій варіант.
Неправильно.
О,
Друге питання. Який вуличний художник створив шедеври на руїнах Бородянки? Бенксі, Крістіан Гемі і Сальваторе Бенінтенте.
Бенксі.
Неправильно. Бенксі в Ірпіні. І останнє питання. Столиця Греції. Пафос, Іракліон, Афіни.
Афіни.
Правильно, ви виграли п'ятдесят гривень. Зараз.
Та ну.
Що? Ну це ж все, ви що? Все має бути чесно. Я дістаю сто і залишається п'ятдесят. Ваші.
Дякую.
Можете заглянути, щоб подивитися, чи все чесно.
Є?
Є.
Все, дякуємо вам за участь.
Добрий день. Участь у конкурсі з грошовою винагородою. Три питання. Одна правильна відповідь п'ятдесят гривень. В сумі сто п'ятдесят. Питання про Бородянку. Спробуєте?
Правильно.
Ух. Так, давайте. Рік заснування Бородянки. Перше тисяча сто дев'яностий, тисяча сто дев'яносто другий або тисяча сто дев'яносто перший.
Давай. дев'яносто другий.
Неправильна відповідь. <laughs> Який вуличний художник створив шедеври на руїнах Бородянки? Бенксі, Крістіан Гемі, Сальваторе Бенінтенде.
Бенксі.
Неправильно. <laughs> Столиця Греції – Пафос, Іракліон, Афіни.
Афіни.
Правильно. Зараз ми все, що було чесно, дістаємо сто, ваші п'ятдесят. Ваші п'ятдесят, тримайте.
Заглядайте, заглядайте, чи все точно.
Заглядайте, да. Чи ми вас не обманули.
Дякую.
Все, дякуємо вам.
У вас дуже класні кудряшки обох.
Да.
А на наступному тижні ми зніматимемо програму у Немішаєвому.
Стежте за нами у наших соцмережах Facebook, Viber, Telegram, Instagram, TikTok, на нашому YouTube каналі, а також стежте за новинами на сайті.
На зв'язку.